А він не хоче злазити.
Ось це оздоровчий центр. У нас тут котики бігають. Що? Ти хлопчик чи ти дівчинка?
Хлопчик.
Хлопчик? Злізаєш сам чи ми тобі допомагаємо?
Сам.
Ходи сюди, ходи.
Діловой такий.
Ходи сюди, ходи.
Бетмен звати його.
А Бетмен навіть?
Да.
Ну, якщо Бетмен, значить, має вміти літати. Ну що? Що ти там заглядаєш?
Шукає свій ошейник зелений.
Кс-кс-кс-кс-кс. Що ти там шукаєш? Що?
Ось він.
Що, ти боїшся? Ходи на руки. Ходи. Ходи на ручки, ходи. Що ти там так дивишся уважно?